Рештки розбитих фундаментних блоків розкопані на вулиці Галицькій у середмісті Івано-Франківська. Архітектор Ігор Панчишин у соцмережі Фейсбук пише, що це фрагменти конструкції Галицької брами.
На вулиці Галицькій, акурат на місці зниклої Галицької брами, проводяться земельні роботи і вчергове відкрились частини конструкцій сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Говорити про те, що це частина легендарної Галицької брами, є всі підстави. Колись навпроти через дорогу таки були відкриті фундаменти і археологами зафіксовані.
Замовник робіт на цій частині вулиці є Прикарпаттяобленерго. При службі організації розповіли, реконструюють кабельні мережі. Те, що комунальники під час цих робіт натрапили на рештки Галицької брами, сумнівається головний спеціаліст відділу охорони культурної спадщини міського департаменту містобудування та архітектури Володимир Ідак.
Там глибина від, від половини до сімдесяти сантиметрів, навіть метра немає глибини. Тобто десь щось говорити, що там серйозні якісь артефакти відкриті, чи не приходиться. Я обстежував це діло, дивився, і практично тільки поруч з будинком інвалідів Галицька чотирнадцять є один е, тесаний кам'яний блок, і то цілком можливо, що це частина від самого будинку. Галицька брама чуть-чуть нижче.
Проводити подальші розкопки та дослідження Галицької брами наразі, каже Володимир Ідак, неможливо. На це, пояснює чиновник, впливає транспортне та пішохідне сполучення, комерційні забудови, які поруч, підземні комунікації та фінансова спроможність міста.
Тисменицьку браму ми не могли перекрити, тому що дуже складно технологічно взяти, перекрити таку транспортну магістраль, щоб продовжити їх, закінчити дослідження Тисменицької брами. А Галицька брама, там значно інтенсивніший рух, значно зв'язок технологічний в міському середовищі значно вагоміший. Розумієте, перекрити його, ну це я не знаю, це реально, це нереально зробити, щоб зараз досліджувати.
Галицька брама – це великий комплекс. Там е, в мості тільки е, стовбів було рядів там кільканадцять, такий був довгий. І, а це перехрестя е, Галицької і, і Новгородської, чи тепер Гусара, то це вже було міський рів, там міст був якраз, і, і далі йшли на, на сторону сюди зелені такі то е, е, території, яка, які захищали від того, від mm. мурів, від нападу ворогів.
Архітектор Василь Романець розповідає, фортифікаційні та захисні споруди міста мають чималу площу. Де саме під час розкопок можна натрапити на артефакти, без ретельних досліджень, пояснює, говорити важко.
Це треба розкопати. А так це таки може бути наші догадки. Може, може правий бути Ідак, що, що це таки перед брамою, може бути правий Панчишин, що це вже частина якоїсь більше такого, більш конкретнішої, то це все розкопати, так ми розкопали Тисменицької брами, і все буде зрозуміло.
Нагадаємо, влітку дві тисячі вісімнадцятого року на роздоріжжі вулиць Галицької, Лесі Українки комунальники проводили розкопки та натрапили на невелику частину Тисменицької брами. Наразі, каже Василь Романець, роботи на цій ділянці законсервовано. Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.